Чи знаєте ви, що яблука плавають у воді? Це тому, що приблизно чверть кожного яблука – це повітря. Наступного разу, коли будете ловити яблука ротом з води, ви знатимете, чому вони так добре плавають. А ось вам ще один цікавий факт. Найважче яблуко, яке коли-небудь виростили, важило аж 1,3 кілограма. Це майже як невелика диня. Знімаємо капелюха перед японським фермером Чісато Івасакі за цей рекорд. А тепер давайте перенесемося у далеке минуле. Яблуні були першими деревами, які люди почали культивувати понад 6 тисяч років тому. Давні цивілізації хрумали яблука задовго до появи смартфонів. І якщо ви думаєте, що всі яблука однакові на смак, то ви помиляєтесь. У світі існує понад 7 тисяч сортів. Деякі хрусткі та кислуваті, ідеальні для пирогів, а інші солодкі та соковиті, створені для того, щоб їсти їх просто з дерева. Потрібен заряд енергії. Яблука містять натуральні цукри та антиоксиданти, які борються з втомою. Деякі дослідження навіть стверджують, що вони бадьорять краще за каву. Ось це справжня енергетична закуска. А ще уявіть собі, найстаріша яблуня досі росте в США, посаджена ще в 1647 році. Вона старша за більшість країн і досі плодоносить. Яблука також допомагають знизити рівень холестерину завдяки пектину, який багатий на клітковину. Ті, хто регулярно їсть яблука, можуть мати здоровіше серце. А іще, яблука побували в космосі. NASA обрало їх як перекус для астронавтів, тому що вони довго залишаються свіжими та дуже поживні. Отже, який факт про яблука вас здивував найбільше? Напишіть у коментарях.